Сьогодні з Дніпропетровська вирушив 13-й гуманітарний рейс від доброчинного фонду Рината Ахметова безперешкодно, бо цього разу він прямує не в Донецьк, а до Маріуполя. Там продукти розфасують місцеві волонтери. Я нагадаю, наприкінці минулого року добровільчі батальйони заблокували колони з гуманітарним вантажем для мешканців контрольованих сепаратистами територій, бо сумнівалися, що продукти дійдуть саме мирних жителів, а не дістануться бойовикам. І ось після довгих перемов сторони дійшли компромісу. Відтепер продукти возитимуть також і на території, які контролює українське військо.
Сегодня выезжает 19 машин. Это 25 тысяч продуктовых наборов, 350 тонн общий вес груза. Эти продуктовые пакеты получат жители городов Авдеевка, Мариуполь, Славянск, Счастье и других городов.
Автомобілі заповнено борошном, крупами, соняшниковою олією, печивом та згущеним молоком.
Ну, везу кукурузу. Вот документы все, которые выдали. Сгущенное молоко. 20 тонн где-то примерно.
Перевіряти колони, що рушають на підконтрольні бойовикам території, представники фонду Ахметова запрошують усіх охочих.
Мы приглашаем представителей международных организаций, представителей прессы и представителей других организаций, включая батальоны, на мониторинг. Выборочно по предложению там журналистов либо батальонов вскрываются машины, проверяются документы и сверяется соответствие груза документам. А на последнем блокпосту украинские пограничники открывают каждую машину и опять же сверяют груз с документом.